Так, хочу з вами сьогодні поділитися одною неприємною неприємністю, яка зі мною сталася. Ну, не зі мною, а отут з підлогою. Значить, ситуація така. Я тут клав підлогу. Це я сам клав тут підлогу, оце все. Цю всю підлогу я клав сам. І виявилося, що отут іде перепад висоти. Коротше, в мене під цією підлогою бетон. То все бетон. Типу як фундамент. І, ну, бетон. І я на, на той бетон клав підлогу. Спочатку там е, стелив таку клейонку спеціальну і там клав підлогу. І коли я дійшов сюди, я поклав її тут. Я ще так на око не бачив, що тут крива е, підлога, не видно було так на око. Я поклав, доклав аж до туда. Потім, коли почав ходити, відчуваю, щось мені, блін, прогинається. Я поняв, що тут підлога крива. Я розібрав отут все повністю назад. Все зібрав, дійшов назад сюди. Коротше, ну, а це, хто шарить, це дофіга роботи. Дійшов сюди, щось попідкладав трошки, щось там піднес, і все рівно дивіться, що. Дивіться, що. Бачите, все рівно воно отак от ходить, і скоро тут також воно відіб'ється. Скоро тут буде так само, як отут. От, бачите, воно так сильно ходить. Ой, о. Воно так сильно ходить. І що з цим зробити, як це злікувати? Ну, напевно, я думав, що зробити. Я думав, отак от взяти, різанути якось, забрати оцей кусок, забрати оцей кусок, оцей кусок. І якось нові туди вставити. Я не знаю поки що конкретно, що, що зробити, але я якось колись це зроблю. Ну, не зараз точно. Поки що я вирішив питання отаким чином. Взяв, коротше, коврик. Тут от його постелив. І все, <laughs> дивіться, все зремонтовано. Ніби нічого і не було, ніхто навіть не зрозуміє, що тут щось сталося. Отак от. Та й все. Саме головне, що воно... Що жити з цим поки що можна. Нічого критичного, нічого страшного. Так, а сімейство моє тут на кухні щось робить. Ви готові? Ого, тут капець у вас процес іде, нічого собі.
Саша їде.
Саша їде.
Хочеш попробувати котлетку?
Брат двоюрідний з жінкою їде, то, то зараз...
А ну, пробуй.
Давай, чекай. Дивіться, мама годує з ложечки.
На.
Синочка Тарасенко мамина.
Як? Нормально?
Ммм, дуже смачно.
Смачно?
Ням-ням-ням.
Правда?
Да, дуже-дуже.
Мама переживає, бо це індичий фарш.
Бо це що?
Так, я
Індичий фарш?
Індичий фарш.
І що?
індичий, так.
П П. Ну так всі звикли свинячу.
Ну, бо я... Я свинини роблю котлети, вони такі жирненькі, синенькі, а це...
Ну, я теж люблю зі свинини котлети.
Ну, а це...
А мене...
Ти казав, що ти ці більше любиш.
Та я тобі просто хотів сподобатися. <laughs> Говорив це чисто так, щоб ти мене не била.
О Боже, вона що тебе б'є?
Та б'є капець.
Віка, ти б'єш мого сина?
Ні, ні.
Б'є, б'є.
Mm.
Оце зла невістка яка.
Б'є мене, поки ніхто не бачить. Я тільки зараз вирішив признатися.
Боже, яка зла невістка. А з виду така добра.
Ну.
Давай. На.
Давай. Дивіться, таракан повзе.
Ага.
Таракан зараз буде вас кусати. А ну.
Ще раз.
Та ти не хочеш повзати. Я тебе тримаю, а ти щось не хочеш.
Хочу. Хочу.
Та ні.
Хочу.
Я не чую.
Хочу.
Поняли всі?
Що?
Почули всі, що вона хоче?
Що?
А вони тут, дивіться, приготували таку їду.
Це ще не все.
Це ще не все.
Хочу.
Так, я, напевно, юшку грибну.
Зараз!
Хочу.
Тихо, будь ласка, Ліза.
Ліза, та не ори!
А що ще має бути?
Юшка грибна.
Палюшки і грибна юшка.
Чекай, Ліза, тихенько. Що що?
Юшка грибна.
Юшка грибна?
З Карпатських гір.
І палюшки.
О, вау. А, це та, ті гриби, які мама провезла через кордон. Та тихо! Тихо! Чого кричить?
І палюшки ще мають бути.
Якщо вони получаться.
Получиться.
І. І.
Воно має не ліпнути, але
О, боже, це що за... Це що за чупакабра?
не липнути, воно липне.
О, но. Це що за чупакабра? Ти кусаєшся, чупакабра? Так, у нас тут ціла хата гостей.
Та ціла хата.
Обговорюємо то, що завжди обговорюють u four U-шники. Про документи говоримо, про те, яка тут влада така сяка.
Про те, що те хейтерів багато.
Що, що в мене хейтерів багато, так що можете далі писати.
А хто такі хейтери?
Ті, що поки гадості пишуть.
Ті, що хейтять.
Ті, що гайдості гадять.
А то всім пишуть гадості, не звертайте увагу. Я тому нічого не знімаю.
Щоб не писали гадості?
Так.
Щоб не нервувати.
А.
Завжди є жаба, яка тисне когось.
Так.
Так чим більше пишуть, тим більше рейтинг відео.
Короче, так собі просто от культурненько сидимо, прийшли посидіти, поговорити.
Пишіть, пишіть.
Тільки камеру включив, всі зразу замовкли. Тільки що такий балаган стояв, тільки включив, всі зразу цей, то позамовкали.
Ну все, виключаємо.
А сьогодні ще Степан має приїхати, до речі.
Ага, плитку.
Е, плитку доробити має.
Віка надо убрати.
От сьогодні?
Ну, от казав, що сьогодні приїде вечором, ну не знаю. Це все.
Ой, що то?
Що?
Білочка.
Білочка чи жаба?
А, ніфіга собі, це білочка, як криса.
Така, така криса, ну.
Я бурундука видела.
Ні, хвоста не видно.
Малесенькі такі, вони смішні, як Чіп і Дейл.
Да, і хтось бачив,
О, <laughs>
А, бачиш, от зараз
ми не бачили.
тут зразу інакший вигляд, на, дивись.
видно. Зараз видно, що білочка, а то таке якби як
Бо й хвостик.
Непогано.
А я бачила бурундука з таким хвостом, знаєш, полосатим.
хамелеон.
Угу.
Ну, а ми не бачили.
Короче, я собі купив таку машинку на пульті, а Віка і мама з мене ржуть, що я маленький хлопчик, купив собі машинку, не награвся.
Ну, графіки свої.
В дитинстві, да, не награвся. От Саша, дивіться, прийшов і грається, тепер забрав у мене старший брат мій.
Я ж купляла тобі такі машинки, во.
Дивись, не може виїхати. Ну, такі, та, була в мене одна така машинка в дитинстві, але все рівно, ну дійсно, було в мене в дитинстві самі кращі іграшки, це правда.
Ну, то ти ж самі кращі іграшки, оце знаєш? Ну,
Але все рівно не награвся я в дитинстві. І собі граю. Диви, який довольний, дивись. Хлопу тридцять п'ять років, диви, який довольний. Та ти ж, тридцять сім.
тридцять сім.
Та ти що?
Коротше, треба собі купити якусь мощну таку.
Мощні є на бензині, на бензині, на бензині.
На бензині, а ну ці це вже прям дуже дорогі.
Ну да, от на бензині я за собі
Це вже, це вже прям треба бути, треба бути, коротше, в тому in, involved в цей club, да.
в клубі. В клубі, це як е, клуб гольфістів.
Так.
Тато, защепи мені.
Що? Що зачепити?
Ви їдете, бо
Це що таке? Зачепив.
А, Ю, ти забрала цей сам?
Гості всі пішли по домам, і там хтось написав цікавий коментар. Він виглядав так, чи оцей от кут лишився глухим, тобто чи ми його просто замурували. Виглядає ніби так, але насправді ні. Дивіться, у нас тут такий от, така тумбочка називається Lazy Suzy, вона тут крутиться. Отак от тут можна всього понаскладати, і воно так крутиться, перекручується, і так само з тої сторони. До речі, оці кабінети Lazy Suzy, вони самі дорогі вийшли мені. Я за всі кабінети заплатив, здається, скільки я заплатив за всі кабінети, не пам'ятаєш?
Можна.
Я вже теж не пам'ятаю.
Ну, коротше, вони по шістсот чи по вісімсот.
Коротше, Lazy Suzy по вісімсот. Одна оця от Lazy Suzy вісімсот, і ця теж була вісімсот.
Це майже половина ціни того.
Самі дорогі. Саме, да, половина ціни за всі ті інші. Але тут не було варіантів інакших, бачите, от воно так крутиться.
Ну, можна було просто зробити так, як це.
А можна було просто заглушити, типу, да, що нічого тут нема.
Ні, чого я пхаю? В неї просто не крутиться, в неї просто можна закладати.
А, просто відкривається, просто що закладається, типу, да? Ну, а тут так крутиться. Ну, прикольно. Але все рівно ми навіть...
Світло коли зробиш, тут такі мають вісілки.
Тут ще світло мають, да, у нас вже є ці лампочки, треба зробити, бо то просто було жарко і на криші там, на, на стриху було дуже спекотно, і я не хотів робити. Але зараз вже трохи температура впала на вулиці.
Вони, знаєш, теж як міняють картину.
Вже не так спекотно, да, і воно все поміняє картину.
I'm gonna put it, this is yellow, my backpack, backpack.
Тут теж треба щось, щось зробити. Тут ще лампочка має бути, коротше, якась.
I'm gonna put it, this backpack.
Щось треба придумати.
Ну, двері помалюють.
І двері пофарбувати.
І буде ідеал.
Так. В чорний колір.
I'm going to dry flower.
Ну, можна такі, як вхідні.
В чорний такі, як двері. Багато хто там пише теж, щоб двері не малювати в чорний колір. Але так само казали, що плитка чорна недобре буде.
Ну що, теж класно, дивіться. Так це S, там були М К Л, дивіться, як гарно.
Але бачите, як гарно.
Ну. Я мамі казала, що брала. Вам модно, короткі, довга посадка джинсів.
Ні, то то куди, блін, у мене така коротка.
Класно. Зараз
Заходжу в кімнату, коротше, Віка каже, тако мене штовхає, каже, все, в мене бізнес цей, мені треба піти. Взяла рулетку, міряє, хтось хоче купити комод за чотириста доларів.
А ну сфоткай.
Скажу чесно вам, <laughs> я, я б ніколи в житті би його не купив за чотириста доларів, але якщо...
Але ти... Ти це буде моя гроші, тому що ти сказав, що це не це. Що це ніхто не купить.
Що? Я на нього витратив, знаєш, скільки часу і грошей, щоб його реставрувати?
Але ти не вірив в цю продажу. Тому.
Ну добре, давай хоча б п'ятдесят на п'ятдесят.
Ти мені двісті доларів.
сімдесят на тридцять.
Добре, мені сімдесят, тобі тридцять, договорились. <laughs>
Блін, та дай я на свій телефон сфоткаю.
Та візьми нормальну рулетку, що ти взяла це, блін?
Та нормально, я всім людям фоткаю.
Нормальна рулетка. Скільки там? сімнадцять інчів. І вздовж також. А тут треба, напевно, по кантертопу треба міряти, а не по цьому, ні?
Я вздовж фоткала.
От по цьому треба міряти.
А, давай, давай.
вісімнадцять з половиною.
Чи...
Коротше, намагаємося продати цей комод. Сподіваємося, навіть якщо чесно, якщо б навіть написали там за двісті віддавай, я би віддав, тому що...
Ні, я би не віддала.
Ні?
Ні, ти що, знаєш, скільки людей?
Незважаючи на те, що я витратив купу часу на нього, сил, нервів, але...
Просто мені дуже багато дівчат написало, що це дуже красиво.
Та? Ні, ну він красивий, да, але якщо не придивлятися в деталі, тому що дійсно я його...
Так, а це ж воно додає їм шику, ти просто бічок не дивився.
Я, бачите, як зробив дуже криво, але я вам скажу тако. Якщо би я дуже сильно відповідально до цього поставився, це було б все набагато краще. Я просто це зробив так, на от'єбісь. Але той комод, який в мене там зараз є від Drexel, який я показував в минулих відео, от той комод я реально буду дуже-дуже відповідально робити.
Ти так само, ти так само не вірив в ці картини, за які мені пишуть.
Але ти ж ні одну не продала.
Бо я не хочу ціну спускати.
Так ти спусти, боже, пару доларів.
Ну, пару доларів так, але я просто... Це нижче ринкової.
У нас ще є картина. Добре, та картина, що зараз на ліжку у нас лежить, то вона що? Ні, ну за скільки ти її продаєш?
Ну, я міряла за сімдесят доларів.
сімдесят доларів? І що, хтось пише?
Так, багато, до речі, за неї пише.
І що?
Ну, я, я боюсь, бо одні кажуть, вислати їм там, типу,
Та вислати, каже, окей, я, я, до речі, по маркетплейсу багато кому чого висилав, але вони мені скидали гроші наперед, і тоді їм висилав. Отака картина, це зі сториджа якогось нам попалося, здається, да? Чи де вони ми її взяли?
так.
Ну, гарна картина, є якийсь там принт.
Але вона намальована, якийсь там принт.
Це справжня картина, і там навіть щось є, підпис такий.
Там навіть ззаді є підпис.
Що тут пише?
Типа, хто намалював?
Year completed. дев'яносто дев'ятий рік, типу, чи що? Ну.
Угу. Його навіть є...
Social Security Number.
Да, да, title, все.
А, типа, чекай, що за що? Цікаво, що за social title, ну.
Ну, до цього, напевно, а... Та не...
І ці гості пішли, а настрій лишився ще святковий, та?
Ні, ну ми з мамою трошки.
З мамою трошки, та?
Ми так працювали багато.
А чого ти такі стаканчики наливаєш?
Та бо в моці все.
Пластикові.
Та в моці все.
Та?
Та нормально, American style.
Дуже сильно вам дякую, ви мені сильно допомагаєте підсувати мої відео вверх. І я реально, реально вам дякую. Так що пишіть як, як, як і хороші коментарі, так і погані.
А я? А я не дякую.
Пишіть поради ваші. Я реально деколи, знаєш, мені деколи пишуть коментарі, там, коли ще робив ремонти, якісь ну, поради робили. І я прислуховувався до багатьох порад, а Катя, до речі, Катя, Катя Шпалерик.
Угу. От весь нас на був.
Катя, коротше, мені якось подзвонила і каже: Вова, каже, ти не ображайся, можна я тобі дам якусь пораду?
Я думаю, блін, чого я маю ображатися? Звісно, давай пораду. Вона мені там щось порадила теж по ремонтах. Блін, я наоборот радий, коли якісь поради даєте.
Але я пам'ятаю, як всі казали, що типу ти там робиш, тяп-ляп, нічого у нас не вийде, буде якась фігня.
Я прислуховуюсь до всього.
У нас така гарна. Ну це ж, звісно, не кінцевий результат, але...
Ні, ну та, але косяки, звісно, є. От там по підлозі я сьогодні знімав, це якраз відео про це, що в мене там по підлозі косяки.
Ну є, але...
Але нічого, ну, типа, я вважаю, що зробити за місяць цей весь ремонт, ну, не прям весь, да, мелочі потім доробляв, але зробити його придатним до життя. Я коли це розказую деяким американцям, вони мені просто не вірять, що це реально. Типа, все винести звідси, розламати, зробити ремонт придатний до життя за один місяць. Чесно вам скажу, люди не вірять просто і то, що я вклався в таку маленьку суму грошей, ще тим більше. Так що
Зараз напишуть, що через те, що ти жебракував, тобі помагали.
через те, що я такий поганий і всіх використовую, і всі мені все роблять.
До речі, там такий коментар написали за Стьопку, капець, якщо можеш, вкладеш.
Що?
І, типу, що, типу, що ти його там хотів намахати, ну, Стьопа доросла людина, він сам сказав ціну свою і Вова заплатив.
Так, він мені сказав ціну. Ні, дивіться, він мені сказав ціну. Він мені сказав ціну чотириста доларів. Він мене...
Та не треба, може, це.
Ні, та чого? Він мене запитався, чи тобі нормально. Я кажу, блін, ну... Кажу, Степан, як ви оцінюєте, так я і плачу. Він мені сказав чотириста доларів, я йому заплатив чотириста доларів. Я розумію прекрасно, що ця робота коштує дорожче тут. І я це насправді дуже сильно ціную. А він мені назвав ціну, я йому заплатив, та й все. Він, скільки він...
Типу, не було такого, а давайте там менше, а давайте там то.
Да, не було такого, просто він мені сказав чотириста баксів. Я заплатив, та й все. Типа він потратив на це, ну десь скільки, три, три години.
Та не ва... Ні, ні, це, це, це не важливо таке.
Ні, це да, це не має значення, він потратив, просто я кажу, типу, він потратив три години, я заплатив чотириста доларів, та й все. Ну, і ще маю прийти доробити, зафугувати. Ну, але я йому дуже сильно вдячний. Кінець. Ну розкажи.
Ну, були різні времена, було таке время.
Ну, які були часи? Ну розкажи.
Ну, такі часи були.
Які були часи?
Ну, були такі часи, що не було за що тебе годувати.
Yogurt, yogurt chocolate.
І що, я був голодний?
Е, ну, бу- ну, було таке, що ми, ми...
Може, того він тепер так хоче їсти постійно?
<laughs> Лізка, ну чекай, хай бабуля
Daddy, Daddy.
Ти голодна не був ніколи, тому що твій е, батько зранку йшов, у нас не було грошей, а вечором приносив мені гроші, і ми купляли тобі тут смесь.
поговорить.
Бона. Я пам'ятаю, як зараз.
Тим, що ти годувала е, грудьми?
Так.
Так, майже півтора року.
Ну, а ти, ти, тобі було мало, і ти хотів їсти, і ми от е, цим годували.
Тобі було мало, і ми зараз мало, постійно мало.
<laughs> Мені зараз мало. Я багато їм.
Ну, твій тато був дуже класний, він завжди все рівно, хоч як би не було нам тяжко, він все рівно десь заробляв, десь приносив, все рівно десь знаходив, щось крутився і да.
Десь знаходив, коротше. Копійчину.
Було таке, що ми на Пасху з ним йшли по гостях, бо тому що у нас не було що їсти.
Ходили просто по гостях поїсти, та?
<laughs> Да, да.
<laughs> Нормально.
Ну, було, було, да.
Нормально.
Так. Але потім потихоньку, потихоньку в тебе були найкращі іграшки, в тебе все, ми старалися, як могли.
Ну, до речі, да, я, я завжди всім кажу, що я не з бідної сім'ї.
Так. Так.
У мене завжди все було.
Ну, старались, як могли.
Ну.
Все було, реально, що я хотів.
І возили тебе, і на море возили, були, і
І в Турцію
І в
та.
літали.
Турції ти був, ну да, в Оранж Каунті, бляха.
Ну. Та.
Да, в дорогому готелі. Коротше, ми літали в готель, в якому я потім працював. Ну, типа, я не безпосередньо в тому готелі працював.
Угу.
Ну.
Я був готельним гідом.
Ну, просто турція. Це просто ми працювали багато де.
Ми працювали багато, да, і Віка теж.
Угу. Я недавно написала коментар, що ми і там, і там працювали, бо нам писали, що ми ці діти
А, спочатку ми Амара Біч ми були.
Діти мажорів, та.
мажорів, а мені хтось відписав, ну давай виговорися, виговорися вже чи щось таке.
Та, діти мажорів. Мама, ну скажи, скільки в тебе зараз зарплата?
Не скажу.
Ну скажи.
Дуже велика.
Ну скажи.
Ну, раз я могла приїхати в Америку, значить вона дуже велика.
Ну скажи, скільки в тебе зараз зарплата? Сім тисяч гривень?
Угу.
Сім... Чистими...
Не, не, ну я ж плачу ще податки, короче.
Менше?
Більше.
А, більше?
Угу.
Ну, десять тисяч гривень десь, да?
Да.
Ну, чистими. І скільки?
Не. Ну, какая разница, блин?
Та цікаво, ну а що тут такого, я не розумію.
Бо нам пишуть, що ми діти мажорів.
Нам пишуть, що ми діти мажорів. У мене от, е, тільки мама, тата нема.
Не, ну у мене ж крім зарплати, у мене цікава робота.
І в мене
Я працюю з людьми, з студентами.
університет престижний Західної України.
Університет, так. Так.
Бібліотекар.
Ну, класно.
Ну, це наукова бібліотека.
Наукова бібліотека, да.
Так.
Ні, щоб зараз не подумали, що працює якимось викладачем і там взятки бере студентів.
М. Ні, не беру взятка.
<laughs> Не дають. <laughs>
<laughs> І не брала би.
Ну да.
Ну, не знімай мене, все, хватить.
Зато, знаєте, ви, ви ж уявіть собі, що от є зараз відоси у мене на каналі, які я знімав ще там п'ять-сім років назад.
Теж не.
І ми деколи їх включаємо, і настільки це цікаво дивитися, що просто капець. Саме інтересне, то що і це
Саме інтересне поза кадром. Є відео, які не війшли.
є відео, які в мене є на жорсткому диску поза кадром, які не ввійшли ніде, багато відео. Але все рівно є відео, які... А, це воно нажимає на машинку.
Бляха, я вже якась мишу.
Але, але, але є відео, які ми можемо включити в будь-який час з будь-якої точки світу, вони завжди є на Ютубі, навіть якщо ми загубимо там ті жорсткі диски, ті флешки, все рівно вони є на Ютубі. І от оце одна з тих причин, чого я взагалі Ютуб знімаю. Чим?
Бабушка твоя, сама палка шанувальниця твоего этого, Ютуба.
Ага.
Вона дивиться і каже: о, Вовочку по телевізору опять показують. <laughs>
Що мене по телевізору показують, ну. Та ж сусідка там.
Та й всі, та всі родичі.
Так.
Сусіди,
Всі читають
Ні, ну вона, вона не
родичі.
родичі.
розуміє, що це Ютуб, понимаєш, інтернет. Вона, да, каже, ой, Вовочку по телевізору показують.
Вона думає, що це телевізор.
<laughs>
Думаєш, ти якийсь президент Америки?
Ну.
Ну.
Але всі родичі також читають коментарі, тому перед тим, як написати якусь гадость, подумайте добре. Я особисто ми з мамою, от
Пишіть гадості, пишіть.
Так.
Вовиною, читали сьогодні, і знаєте, як нам сумно стало?
Ну.
Сумно через що? Через те, що люди...
Ото ж ти писали, що ти...
То, що тебе долбоебом назвали.
<laughs>
<laughs> Так це ж добре, вони собі пишуть, відео, відео підштовхують в рекомендації. Наоборот, класно.
Так.
Хай пишуть.
Хай пише, що ти долбоеб.
Хай пишуть, та. Я тільки за.
Впиши, що він.
<laughs> Пишіть, пишіть, що хочете.
Мгм.
Мені, мені пофіг.
Мгм.
Не кажи.